Вітаю усіх на занятті з ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми з вами відправимось в гості до лісових звірят.
Подивіться, який чарівний клубочок в мене є. І сьогодні разом з ним ми будемо подорожувати. Цікаво, куди він нас приведе. Щоб дізнатися, куди ми потрапили, нам допоможуть незвичайні картинки, які слід розпізнати. Давайте подивимось. Перше дерево – це горобина. Друге дерево – це клен. Третє дерево – це ялина, ви всі знаєте. Четверте дерево – це дуб. І останнє наше зображення – це беріза, правильно. Так от ми з вами розгадали усі зображення. Це дерева. У них у всіх є стовбур, гілки та листя. А де ж вони ростуть? Правильно, в лісі. Давайте подивимось, які різновиди лісу бувають. Це ялинник. Тут ростуть переважно ялини. Це сосновий бір. Там ростуть сосни. Діброва. Там ростуть переважно дуби. І ось останнє зображення – це березняк. Там ростуть переважно берези. А ліс, у якому ростуть різні дерева, називається мішаний. Дітки, а для кого ростуть дерева в лісі? Хто в ньому мешкає? Правильно, тварини. Вовк, ще може бути хто? Зайчик, так? Білочка, ведмідь, їжачок та руда лисичка. Дітки, а як можна назвати одним словом тварин, які зображені? Правильно, це дикі тварини. А чому їх так називають? Так, тому що вони живуть у лісі, самі шукають собі їжу та житло. Давайте уважно подивимось на малюночок та назвемо, що роблять тварини. Вовк стоїть біля дерева. Зайчик стоїть під деревом. Білка сидить на дереві. Їжачок стоїть на стежці. А наша руденька лисиця сидить біля дерева. Ведмідь стоїть на стежці. Подивіться уважно на звірів та запам'ятайте їх. А тепер заплющіть очі, не підглядайте.
Так. Відкривайте, хто зник? Правильно, лисичка знову заплющить. А тепер хто зник? Правильно. Знову заплющить очі. Хто пропав? Так, білочка. А тепер хто зник? Ведмідь. Знову закрийте очі. Кого нема? Правильно. І ось залишився один зайчик. У тварин, які живуть у лісі, є дитинчата. Давайте їх назвемо. Наприклад, у зайчихи одне зайченя, а якщо їх багато, то вони зайченята. А тепер спробуйте ви самостійно назвати тваринку та їх дитинчат. Молодці, дітки! А тепер давайте спробуємо скласти описову розповідь про тваринку. Наприклад, ведмідь. Він який? Великий. В нього велике хутро коричневого кольору, сильні лапи та гострі кігті. Полюбляє їсти рибу, мед, ягоди. Дитинчата у ведмедя ведміжата. Мешкає ведмідь у лісі. Готується до зими, вимощуючи свій барліг. А тепер ви оберіть кожний свою тваринку та складіть про неї описову розповідь. Сподіваюсь, у вас вийшло. Дітки, про яких тварин ми говорили? Так, це вовк, зайчик, білочка, ведмідь та їжачок, а ще руденька лисичка. Скажіть, будь ласка, чому їх називають дикими? Молодці, дітки, ми з вами дуже гарно попрацювали. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!